Я би сказав, що натхнення – це вміння радіти зараз і тут, або вміння збуджуватися зараз і тут. Причому я маю на увазі не тільки в тому вузькому сенсі, що ви подумали, хоча це теж дуже важливо, а і в широкому сенсі цього слова, просто вміти от сконцентрувати свою енергію в даний момент часу. Насправді надихатися можна вчитися, ну, тобто цьому можна тренуватися. Це просто вміння розслабити. Знаєте, коли нас вчать на спорті або на йозі розслабити тіло, а от натхнення – це ти коли можеш розслабити душу. Розумієте, от вміння раз, от ви ж вмієте там раз і плечі розслабити, от акторів точно вчать цьому. А це те саме, тільки як розслабити душу. І зразу прийде, тому що в душі натхнення є завжди. Просто в нас замочки там стоять, або блоки, які не дають нам туди зайти. А воно завжди, там вічне натхнення в душі. Там вічна весна завжди в кожного. Просто треба її пускати, випускати на волю і зразу, ну, брати, так сказати, на озброєння. Ну і тому натхнення буває різне. От натхнення може бути від цієї зустрічі, натхнення може бути від гарного дня, натхнення може бути від красивої дівчини, яку побачив просто так і просто один раз побачив поглядом і все, більше ти ніколи і не бачив, але вже просто про це пісню можна написати.